Ефектом плато називають період, протягом якого певні показники залишаються незмінними. Саме слово плато означає вирівнювання. Вийшов на плато. Така термінологія застосовується в спорті, фітнесі і в реабілітації. Якщо пацієнт вийшов на плато, то, на думку лікарів і спеціалістів реабілітації, йому вже не стає краще. З точки зору людини, що перенесла інсульт, припинення процесу реабілітації означає наступне. Ось і все. Це все, чого вдалося досягти. Покращень вже не буде. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Тема нашої сьогоднішньої розмови – ефект плато в реабілітації після інсульту. Продовжуємо. Коли людина малює в своїй голові наступну картину. Ось і все. Це максимум, чого можливо досягти. Покращень вже не буде. На багатьох людей після інсульту це має подвійний несприятливий вплив. Ну, по-перше, коли пацієнти та їхні родичі починають так вважати, вони припиняють навідуватися до лікарів та спеціалістів реабілітації і, відповідно, більше не отримують від них корисних рекомендацій. А я ж казав в одному із своїх попередніх випусків, що з такими людьми слід підтримувати гарні відносини, як із м'ясником на базарі. По-друге, твердження, що покращень вже не буде, часто стає таким м- пророцтвом, яке виконується само по собі. Я сто разів уже чув, я невиліковний, краще мені вже не буде, так і буду лежати собі далі. Пацієнт та його родичі думають, всі ці люди, ну хто як не вони мають знати більше всіх про інсульт і про реабілітацію. Вони ж професіонали, і вони вважають, що покращення вже навряд чи будуть. А хто я такий і що я знаю? Значить, вони праві, і це максимум, якого я можу досягти. Особисто я вважаю, і в своїй книзі багато разів говорю про це, такі роздуми я вважаю абсолютно невірними. Є декілька причин формування такої помилкової думки.
На цьому місці, до речі, я прошу підписатися на мій канал тих, хто з якихось причин ще цього не зробив. Ваші вподобайки, коментарі і репости дуже важливі для подальшого розвитку проєкту. Більше зворотнього зв'язку в мене більше мотивації генерувати нові, цікаві і корисні випуски. Повертаємось до теми нашої розмови. Є декілька причин формування такої помилкової думки. Ну, наприклад, деякі лікарі і спеціалісти реабілітації вважають, шість місяців після інсульту – це той рубікон, по досягненню якого позитивні зміни вже неможливі. Але правда в тому, і перед вами наочний тому приклад, що мозок може відновлюватися протягом декількох років, і я впевнений, що навіть десятиліть після інсульту. Далі, такий феномен, як use it or lose it. Не використовуєш, значить втрачаєш. До речі, подивіться відео ось за цим посиланням, де я розповідаю, що це таке. Так от, багато хто вважає, що коли людина не використовує якісь навички і втрачає їх, вона їх втрачає назавжди. Це не так. І ціною великих зусиль цей процес можна зробити зворотнім. Далі, фінансовий момент теж відіграє роль. Гроші можуть закінчитися раніше, ніж буде досягнутий максимально можливий рівень відновлення. Якщо людина не може займатися реабілітацією в домашніх умовах. Ідемо далі. Саме цікаве. Мені іноді пишуть: ну все, в мене процес зупинився і закінчився, я більше не відновлююся. Я запитую, а що дає тобі підстави так думати? Які тестування ти проводив? Засікав, за який час ти проходиш сто метрів або щось інше. І розумію, що ніхто жодного тестування не проводив, а така думка заснована на якихось припущеннях, а не на об'єктивних даних. Йдемо далі. Ще цікавіше. Ви чи ваша близька людина могли б набагато краще відновитися, але звернулися не тоді, не туди і не до тих людей. Бо, наприклад, у тамтешніх спеціалістів відсутнє обладнання і підготовка для певного методу реабілітації. Або цей реабілітаційний центр не підтримує даний метод. Йдемо далі.
Лікарі і спеціалісти реабілітації зосереджені на тому, щоб допомогти людині відновити втрачені функції і при цьому забезпечити безпеку. Функціональність визначається як здатність виконувати корисні дії. Наприклад, якщо ви здатні одягнутися без використання ураженої руки, то ви функціональний в одяганні. Якщо ви можете ходити з палицею і ортезом на нозі, ви функціональний. Але ця функціональність не є максимально можливим рівнем відновлення, якого ви можете досягти. Бо досягнення максимально можливого рівня у відновленні потребує виходу із цієї парадигми функціональності. Слово «плато» використовується спеціалістами для опису періоду, в якому, з їхньої точки зору, подальше відновлення неможливе. Але не всі вважають плато чимось поганим. Наприклад, спортсмени використовують це слово вже не одне десятиліття для, не для опису закінчення процесу відновлення після інсульту, а для позначення періоду в тренуваннях, коли існуючі методи більше не допомагають їм поліпшувати результати, тобто ставити, ставати швидшими та сильнішими. Досвідчені спортсмени та їхні тренери реагують на плато, випробуючи нові стратегії розвитку своїх здібностей. Люди, що вижили після інсульту, мають розглядати плато точно так само, як і спортсмени, в якості можливості зробити оцінку та внести зміни у свій план відновлення. Одним словом, той, хто дійсно хоче високих результатів у відновленні після інсульту, він має сказати плато «ні». Ні. Ось таким жирним знаком оклику «ні». Як це зробити? Знаєте, ви не уявляєте, скільки я чув так званої зради не лише від своїх колег, так я називаю виживших після інсульту, їхніх родичів, але й від деяких медиків та спеціалістів реабілітації. Що це неможливо, ще щось. Пам'ятаєте Бромдена, який таки втілив в життя ідеї МакМерфі з «Пролітаючи над гніздом зозулю»? Зірвав того пульта у душовій і зробив шлях до і пробив шлях до свободи. Як не бачили, обов'язково подивіться, а ще краще прочитайте книжку. Так от, МакМерфі і той самий Бромден уявляли собі, що вони не знають і не хочуть знати, що це неможливо. Так і в реабілітації. Уявіть собі, що у вас немає жодного плато. Живіть і відновлюйтеся саме з такою внутрішньою установкою. Так, припущення про відсутність меж для відновлення може бути занадто оптимістичним.
Але воно ж і забезпечує найбільшу можливість для максимального рівня відновлення. Якщо ми хочемо одужати, нам потрібно вірити в те, що ми відновимо свої здібності в тій самій кондиції, яку ми мали до інсульту. Якщо нам і вдасться досягти повного відновлення, але ми зможемо вийти за межі передбачуваного плато. Якщо наші зусилля з відновлення не дають бажаних результатів, то за цим слідує плато. Коли це трапляється, а це трапиться обов'язково, потрібно зробити те саме, що роблять у таких випадках спортсмени. Змінити програму. Ну ось дивіться, я використовував таке тренування і все було гаразд. Воно дозволило мені просуватися вперед. Але тепер в мене плато. Якщо я продовжуватиму такий метод тренування, я так і залишуся на плато. Але якщо я внесу такі і такі зміни у програму тренування, то зможу досягти нового, але більше високого плато. Я майже щодня ходжу займатися на стадіон. І бачу, як спортсмени обговорюють із своїми тренерами свої результати і зміни у програмі задля подальшого їхнього зростання. Якщо ми хочемо високих результатів, ми повинні сказати «ні» будь-яким плато. Іноді люди, які вижили після інсульту, більше не можуть опановувати новими рухами та навичками. Зазвичай це відбувається тоді, коли у людини з інсультом більше немає душевних сил, щоб намагатися це зробити. Про пошук цих самих сил ми обов'язково поговоримо в одному із майбутніх випусків. Бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. І якщо вам допоможе те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Не забудьте підписатися на мій канал, бо попереду, як бачите, в нас багато цікавого. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.